Доброго ранку, шановні всі, хто мене бачить. Я знаходжусь на е, сьогодні, двадцять четверте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знаходжусь на нижньому е, ставі очисних споруд. Ось подивіться, що тут робиться. Це йде, це йде знищення українського народу. Це все гімно, вибачте, яке тече з Умані, вся хімія. І ось, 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 подивіться, це тече в дамбу, все тече в Сушківку і далі по річці Ясень. Може, пора задуматись меру Плетньової і її служби, і ті служби, які від